Евреи.
Навязали нам Иудейская кабала.
евреи. Иудеи над евреем.
Немцы.
Отож, продовжимо огляд російського антисемітського фільму «Хороші сусіди». Тим часом в боротьбу із світовою змовою вступає наступна команда.
Да это да. Ну, ты про утро Сварога знаешь что-нибудь?
А далі взагалі ризикований кульбіт в стилі Наташі Поклонської.
Это иудеи навязали нам рабскую религию. А русские не могут быть рабами. По природе мы другие, боги у нас другие были.
Це не класичні православні чорносотенці, а антиленінські неоязичники. До речі, в цьому фільмі всі постійно один одному щось читають, вочевидь, так фейкові цитати мають викликати більшу довіру.
Хороший постулат, верный, близкий русскому сердцу.
Близкие, потому что родные.
І постійно скиглять, що хтось росіянам переписав історію.
Историю не учат, вот что плохо.
Так историю всю переписали. Сначала уничтожили наши летописи и храмы, когда насильно крестили Русь. Потом при Романовых продолжили переписывать историю. Особенно постарались немцы. Байер, Миллер и Шлёцер, которые русского языка-то толком не знали. Зато уж насочиняли с три короба. Но до сих пор в школе их фантазии проходят. А еще масон Карамзин аж двенадцать томов лживой истории государства российского накатал. А потом к власти пришли большевики и продолжили заниматься сочинительством. Ну где же людям правду-то узнать?
Че ты плачешь?
До речі, про романтику. Фільм заявлений як романтична комедія. Ніщо людське не чуже борцям із світовою змовою та негативним ленінським випромінюванням. Як на мене, ось найбільш романтичний момент цього фільму.
Почему грустит моя принцесса?
Это государственная тайна.
Понятия не имею.
Надо избавиться от этого придурка.
Ты беременна?
Вот это ты сказала.
Дикція у акторів не найкраща. Напевно, всі хороші актори євреї або пов'язані із ними.
Молодого, здорового мужика довели до инфаркта.
Не по-русски это.
Але євреї просто так не здаються. І щоб зупинити друк книги про енергетичний вплив мавзолею, викрадають вундеркінда і керівника видавництва.
Похищение людей интереса к Ленину.
Еще раз спрашиваю, где найти писателя Олега Никитина? И оригинал книги.
Не бойся, сейчас что-нибудь придумаю.
А я и не боюсь. Это они боятся какой-то книги.
Не какой-то, а разоблачающий культ Ленина.
Вундеркінда ще раз змушують вислухати політінформацію про вплив мавзолею на неокріпші уми російського народу.
И замуровали в специально построенном мавзолее, который по форме очень напоминает сатанинское сооружение Зиккурат.
Покладаючись на допомогу Путіна, Сварога, Перуна та інших традиційних російських богів, команда антиєврейського опору починає рятувальну операцію.
Куда едем-то?
Так, только без самодеятельности.
Важливо переконатись в благонадійності всіх членів команди.
Хорошо. Проверим вас. Как вы относитесь к Ленину?
Никак. В партии не состояла, в комсомоле тоже, пионеркой не была. Даже октябренком не успела стать.
Аналогично.
Второй вопрос. Считаете, что Ленина давно уже пора убрать из мавзолея?
Конечно. Зачем труп держать на Красной площади?
Тоже так считаю. Уже давно пора его похоронить. Не по-русски как-то из человека мумию делать.
Не по-русски это.
Ладно, проверку прошли.
Але сили опору не справляються із завданням.
Ленин с бревном. Когда был Ленин маленький с кудрявой головой, он тоже бегал в валенках по горке ледяной.
Надо избавиться от этого придурка.
І невідомо звідки прибігає спецназ.
Куда едем-то?
Усі радіють. Сотні років єврейського впливу приходить кінець.
Надо же, столько веков прошло.
А якщо серйозно, то перед нами типово нацистська пропаганда в стилі Геббельса.
Возвращаемся к своим истокам.
І об'єкт пропаганди той же, що і у Геббельса. Знайшли таки точки дотику.
Это память и сила предков нашего русского рода.
Підпишись.